Готуючи сьогоднішню тему, я хотів, щоб вона зачепила якомога більше людей, а краще, щоб зачепила кожного з вас. Над цією темою в якомусь періоді життя я приділив час, щоб думати над, над нею реально. І я, напевно, хочу це передати, можливо, вам. І надіюся, що ви за цей час, поки я буду розповідати, разом зі мною зануритесь в такі роздуми, можливо, трошки про себе. Я би хотів би поговорити сьогодні про очікування, які в нас є, те, що ми хочемо від майбутнього. І перше питання до вас: чи задумувались ви? Увага, це дуже важливо, щоб ви зараз зрозуміли питання. Чи задумувались ви коли-небудь, звідки беруться в вашій голові ваші очікування? Піднесіть руку, хто задумувався про це. Мені буде цікаво з вами поговорити, можливо, після зустрічі, і буде цікаво почути ваш досвід. На мою думку, в нашій голові очікування беруться від, в залежності від того, ким ми є в даний період життя, і в залежності від того, в якому середовищі ми знаходимося. Е, приклад може бути такий, якщо українська дитина, вона, скоріш за все, буде хотіти на Миколая отримати подарунок. Це буде її очікування. Український студент, напевно, хоче отримати якусь стипендію, а потім, щоб йому сказали, так, ти поступив на цю роботу. Старшого віку людина в Україні, мабуть, захотіла би, щоб їй зателефонували і спитали, як твої справи, як твоє здоров'я, щоб хтось нею поцікавився. Іншими словами, якщо ми візьмемо, наприклад, африканське якесь село і мешканця цього села, то в нього буде очікування від сьогоднішнього дня одне. Якщо ми візьмемо члена королівської родини в той самий день, в нього буде інше очікування. Тобто, тим я собі підтвердив думку, що, напевно, наші очікування залежать від середовища, в якому ми живемо. Від кожного дня і щодня ми щось очікуємо. В кожній розмові з кимось. І зважаючи на сказане попередньо, виникає питання, де наші справжні очікування? Де вони ті, що дійсно наші, а де вони ті, котрі ми взяли з середовища, в якому ми живемо?
Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти себе, для того, щоб розуміти свої цінності. Чи це ми беремо від когось їх і потім очікуємо від життя те, що хтось нам нав'язав очікувати, саме в цьому періоді часу, саме в цьому місці, в якому ми живемо. Чи, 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 чи кимось це накинуто? З іншого погляду на цю тему мені дозволила подивитись нещодавня розмова з однією людиною. Ми говорили про, про дружбу. Я спитав, як ти вибираєш взагалі, з ким тобі дружити? Чому ти дружиш з цією подругою, а не дружиш з іншою? І я зрозумів в цій розмові, що вона каже, ну вона якби поводиться так, як я очікую. Для мене її поведінка не є дивною. І я так зрозумів, що нам подобається, коли хтось розуміє наші очікування. Але чи буде це добрий друг? Чи може так, така людина не підвести? Чи ми виходимо тільки з тих критеріїв, що та, він знає, що я хочу, або вона знає, що я хочу, читає мої думки навіть, але чи, чи це добрий друг? Ну, мабуть, що ні. Я можу сказати навіть більше, можливо, це навіть небезпека. Коли наші очікування читаються, коли знають, що ми хочемо зробити. Популістичні політики цим користуються, до, до прикладу. Ми в думках собі кажемо, ми бідні, ми, ми хочемо більшу пенсію, нам нема що купити. І тут кажуть, та, ви такі бідні, ви такі нещасні, вам треба щось з цим життям робити, хтось винен. Не ви винні, ні, звісно, що не. Бо хтось скаже, що я винен. Кому хочеться бути винним? Ні, хтось винен. Президент винен, наприклад. Інша сторона теми очікувань – це те, до чого вони призводять. Вони призводять, напевно, нас до розчарування. Вони призводять нас до болі. Багато було відомих людей, які очікували своїми винаходами змінити світ, але це не вдавалося. Якщо ми візьмемо хімію, то змішуючи певні елементи в певній послідовності, при певній лише температурі ми можемо відповідний результат тільки отримати. Якщо буде трошки порушене дозування цього всього, або температура, або час там, змішування, не буде результату того, ми очікуємо. Буде щось інше. Буде зовсім не те.
Отже, не світ робить нам боляче. Нам роблять боляче наші очікування. Не світ є нереальним, а наші очікування нереальними. Можете спитати, Filippov, що тоді робити? Не очікувати нам нічого? Що нам з цим робити, з тим, що ти сказав? Як нам далі жити? Та ні, очікувати. Але частіше казати не знаю. Не знаю, що буде. Може бути так, а може бути інакше. Не будувати собі конкретні сходинки того, як нам хтось відповість. І приймати те, що нам кажуть не так, як ми очікуємо. Бо це ті самі люди, тільки виховані в різному, в іншому середовищі, в іншій, в іншій сім'ї, там, де були інші цінності. Отже, продовжуйте очікувати, але розумійте, до чого це може призвести. Дякую.